Жанр нової вистави – комедія масок, комедія дель-арте, тому не варто шукати у ній побутових сцен і костюмів тієї чи іншої епохи, наголосив театральний критик професор Олександр Чирков. У виставі актори перевтілюються у декількох персонажів, створюючи різні за характером і пластикою образи.
Половину вистави, от я, наприклад, граю Д'Ерамо, короля, а другу половину вистави я граю Тарталью. Тобто після перевтілення я повинен грати зовсім іншу людину з зовсім іншим характером. Тобто в мене образ мій по виставі розбивається на два різних.
Режисер вистави «Король-олень» Петро Авраменко у своїй творчості тяжіє до яскравих форм, гротескових образів. Не стане винятком і ця вистава.
Ставити автора, це, як на мене, це, ну, я не знаю, я ставлю себе. Ну, те, те, що я зрозумів в цьому авторі. І це все передається через мій задум, і, звичайно, все це, якби, вже кінцевий результат – це актори, які вже своєю, своєю, своєю майстерністю, своєю грою, своїм нутром передаються вже все на, на глядача.
Директор театру Наталія Ростова зазначила, що не боїться вкладати гроші у новаторські вистави.
Когда я директор театра
Саме вони п'ять років тому і повернули глядача до театру.
за существование, по крайней мере, когда я директор театра и художественный руководитель Тимошкина и вновь создавшаяся команда сегодня, то вот за этот период мы ожидаем самую фееричную, наверное, выставу, самую красивую. Вот. И столько, сколько вложили сил все актеры и весь коллектив вот в этот спектакль, я, наверное, ну, не помню.
Наразі тривають генеральні репетиції нової вистави. Прем'єра відбудеться третього травня о дев'ятнадцятій годині.
Ми на це не, якби...